Українці мусять знати, що безвізовий режим – це в першу чергу йде мова про короткострокові поїздки до 90 днів, які не дають права автоматичного на постійне проживання, на отримання, скажімо, роботи чи на перебування на території ЄС та Шенгену більше ніж 90 днів.
Біометричні паспорти – це дуже важливий перший початковий етап реалізації цього плану, і, безперечно, він сприятиме тому, щоб українці колись змогли рухатись в Європу без віз. Але, звичайно, другим етапом, після того, як у нас біометричні паспорти будуть повністю запроваджені, будуть законодавчі ініціативи. Кілька днів тому міністр закордонних справ Кожара заявив про те, що він очікує, що саме найближчими днями парламент почне роботу над тими законодавчими ініціативами, які потрібні для ухвалення безвізового режиму, спочатку лібералізації, а потім безвізового режиму між Європейським Союзом і Україною. Все це дає надії те, що ці законодавчі ініціативи таки будуть ухвалені, можливо, ще до саміту, який незабаром відбудеться. І, звичайно, це дає певний оптимізм. Звичайно, після цього буде ще моніторинг з боку Європейського Союзу, який спрямований на те, щоб перевірити, наскільки ці законодавчі ініціативи діють на практиці, оскільки давно відомо, що величезною проблемою законів у перехідних демократіях є те, що вони не втілюються. Так от, після цього моніторингу вже почнеться реальні дії щодо лібералізації, а потім, можливо, колись в далекій перспективі запровадження безвізового режиму між ЄС і Україною.